Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Ось такі печива з передбаченням по сорок дев'ять гривень. Я так розумію, тут є одне печиво і всередині передбачення. Такий з милим єдинорогом, а є ще ось такий варіант з котиком. І ще один варіант з капібарою, такий більш новорічний дизайн. Акційна ціна з сьомого по одинадцяте листопада на адвент-календар. Це є із лялечкою та аксесуарами до неї. триста дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна на набори мила від торгової марки Дуру. чотири штуки по сто грамів за сто вісімнадцять. Такий варіант дві штуки по сто тридцять п'ять грамів сімдесят дев'ять. Бомбочки для ванни, такі звичайні, як би то мовити, по двадцять одній гривні. А є ще бомбочки із сюрпризом всередині, ціна сорок сім гривень. Crazy Bomb Kids. Мило антибактеріальне Safeguard двадцять дев'ять гривень дев'яносто грамів. Тверде мило Grand Charm сто двадцять п'ять грамів, ціна дев'ятнадцять. Є різні аромати: манго, яблуко, лайм, апельсин та полуниця. Антибактеріальне мило Safeguard за шістдесят одну гривню, двісті двадцять п'ять грамів. Набір ручка, тобто станок, і змінні картриджі. Всього чотири змінних картриджі, ціна сто сімдесят п'ять гривень від торгової марки Gillette на три леза. Шаума сухий шампунь сто двадцять вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Від Schwarzkopf Gliss кондиціонер у форматі спрею двісті мілілітрів сто п'ятдесят чотири. Шампунь гель для душу чоловічий Old Spice чотириста мілілітрів сто сорок чотири. Багато акційних пропозицій від L'Oreal Elseve шампуні та бальзами. Шампуні вони об'ємом по чотириста мілілітрів, є різні варіанти, ціна сто п'ятдесят три гривні. А бальзами об'ємом по двісті мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Schwarzkopf Gliss шампуні чотириста мілілітрів сто тридцять дев'ять, а бальзами двісті мілілітрів сто дев'ятнадцять. Pantene шампуні сто п'ятдесят дев'ять гривень по чотириста мілілітрів. Pantene бальзам сто сорок дев'ять. Шампунь Syoss сто п'ятдесят три гривні чотириста сорок мілілітрів.
День шопінгу з сьомого по одинадцяте листопада. сімдесят дев'ять гривень ось така масажна щіточка. Бачите, якісь нові акції з сьомого по одинадцяте. Не хоче сканувати. На такий випадок можна ввести вручну. Ось тут, бачите, пише код, я його вручну ввела, нажимаю решітку і вибиває мені ціну. А ось тут вибиває кількість. Бачите, одна висить, а кількість велика. Значить, що? Або товар приїхав, або ще не виставили. Є більше, можна попроситися. Дезодоранти чоловічі Old Spice спреї сто чотирнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Фа шістдесят чотири гривні п'ятдесят мілілітрів, кулькові Нівея сімдесят дев'ять, Рексона сімдесят чотири. Акційна ціна на спрей для тіла парфумований Ля Ріва сто тридцять дев'ять. Фа антиперспірант кульковий п'ятдесят дев'ять. Нівея антиперспірант жіночий за сто дев'ять гривень. Рексона Стік сто дев'ятнадцять. Рексона кульковий за шістдесят п'ять, а Дав за шістдесят п'ять також. Новий дизайн дезодоранти спреї Фа вісімдесят дві гривні. Дав сто чотири, Рексона теж сто чотири. Е, однакова ціна, бачите, на Рексону і Дав спреї. І так само на Рексона і Дав кульковий варіант. Однакові ціни. Від торгової марки Ліро підгузки дитячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Це є четвірка тридцять дві штуки, п'ятірка тридцять чотири, а шістка тридцять шість штук. Так, дні шопінгу. Пакети маєчка двадцять п'ять штук за сорок чотири гривні. Пергамент для випікання, довжина п'ять метрів, ціна сімнадцять гривень. Від Фрекенбок пергамент. Так. Фольга від торгової марки Фрекенбок за тридцять чотири гривні п'ять метрів. Звертайте увагу, бо скоро підуть свята, випікання різноманітне. Зараз можна придбати зі знижкою. двадцять дев'ять гривень рукав для запікання, довжина три метри. п'ятдесят дев'ять гривень інструмент кухонний три в одному. Це є і піпетка, і пензлик. По двадцять дві гривні форми для випікання силіконові ведмедики. За вісімдесят вісім гривень кошик фритюр металевий. Акція по одинадцяте. Бачите, з сьомого по одинадцяте.
Чайник заварювальний скляний із дерев'яною кришкою сто сімдесят дев'ять гривень. сімдесят сім гривень пляшка скляна для олії чи оцту із розпилювачем. Це є ось така. По вісімдесят чотири гривні келихи для шампанського. Ось такі. шістдесят чотири гривні цукерниця скляна чи цукорниця. Гладенька. До речі, прикольні. Я собі в такий лимончик зберігаю. вісімдесят чотири гривні стакан скляний з подвійними стінками. Чашки, схожий дуже дизайн, але це була склянка, а це ось чашка. вісімдесят вісім гривень. Чашка скляна з золотою ручкою сімдесят дев'ять гривень. Соковитискач ручний, скляна ємність об'ємом літр за шістдесят дев'ять гривень. Мега знижка. сто дев'ять гривень коштує ємність для сипучих продуктів один літр та двісті мілілітрів. Так, день шопінгу. Салатник порцеляновий, діаметр сімнадцять з половиною, ціна п'ятдесят дев'ять. Ще ось такі тарілочки десертні діаметром двадцять сантиметрів, шістдесят чотири. Блюдо від Люмінарк діаметром сімнадцять сантиметрів за сімдесят чотири гривні. Термочашка із кришкою та ручкою. Однотонна, ціна двісті двадцять дев'ять. Кольори на вибір. двадцять чотири гривні. Така серветка порційна. Пише, що вони однотонні, але в них є такий малюночок трошки. Прямокутні. Порційна кругла за тридцять чотири. Ловіть лайфхак, якщо не зможете зорієнтуватися по товарі, скануєте сам цінник і вам малюночок показує, що це за товар, так легше знайти. Ось такі серветочки настільні порційні круглі по дев'яносто дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень скатертина для столу, прямокутна із мереживом. Зараз постараємося разом з вами знайти ціні. Це така, що по краям має мереживо. Ось вона. Ось така.
Так, розмір їхній. Зараз, може, пише. Ось є. Угу. Метр двадцять на метр п'ятдесят. Шкарпетки чоловічі демісезонні, високі, по двадцять чотири. Такі із вишивкою, з гербом. Ціна тридцять чотири гривні. Такі більш спортивні по дев'ятнадцять. Це є демісезонні. По двадцять сім. Такі по двадцять дев'ять. До речі, прикольні. Пише чоловічі, але я думаю, можна з них зробити унісекс шкарпетки. Такі вони прикольні мені. Бачите, тут є ніби пришите щось, декор такий. А ще є шкарпетки чоловічі укорочені по п'ятнадцять, такі двадцять сім. Ну, вони на дотик і по товщині відрізняються. Такі по двадцять сім гривень, по тридцять чотири. Мильниця пластикова, хмаринка з зайчиком п'ятдесят п'ять гривень. Дозатор для мила п'ятдесят п'ять гривень. сімдесят сім гривень коштує килимок для раковини прямокутний. Рукавички садові з принтом по дев'ятнадцять. Волосінь для тримерів. Ціна сорок дев'ять. Це для підстригання трави. дев'яносто дев'ять гривень кошик для зберігання речей. Плетений. Колготи жіночі капронові сорок ден тридцять дев'ять гривень. Колготи дитячі з принтом по сорок чотири гривні. Але так акуратно собі підглядуйте за розмір, бо бачила в інтернеті, що жінка купила однакового розміру, а по довжині вони різні. Тому якось орієнтуйтеся або просіть працівників, щоб вам показали якось так. Бо, кажу, було таке, не знаю, в чому там була причина, але бачила таке. Шкарпетки дитячі по двадцять сім, такі по одинадцять. До речі, досить гарна ціна, одинадцять гривень. Є різні малюночки. Це є демісезонні. По дев'ятнадцять гривень шкарпеточки. І навіть є по дев'ять. Ну, це одна штука. Рюкзак місткий, міський із захистом та ю ес бі. сто сімдесят дев'ять гривень. Така сумка чоловіча класична сто тридцять дев'ять. По дев'яносто дев'ять гривень ось такі жіночі гаманці. А є ось такі за п'ятдесят дев'ять. А ще є чоловічі гаманці із екошкіри. Ціна сто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень гаманець жіночий на кнопці.
Вулику, там, де всі вішають, Замки. Типу
Така сумочка жіноча, акційна ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сумка жіноча із екошкіри двісті сімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна на парасолю унісекс сто тридцять дев'ять гривень. Вони однотонні і є різних кольорів. Саше ароматизоване за дев'ятнадцять гривень. Аромати на вибір. Ремінь для чоловіків трикотажний з пряжкою вісімдесят вісім. Тут, до речі, досить цікаво ось ця пряжка. Вони бувають не лише в таких золотистих кольорах, ще і чорні, зелені були, коричневі. Набір для творчості алмазна мозаїка вісімдесят вісім. Такий набір для дитячої творчості за п'ятдесят дев'ять гривень. Це і картина по номерам з підставкою, з фарбою та пензликом у комплекті.